Вітає вас учнівський комітет із Михайлівки, затишного краю. У нас у школі є свій президент і комітет, де рішення приймає.
Це вибір наш, це крок відповідальний. В руках у нас загальна дисципліна, порядок в школі. Ось наше завдання. І ми за нього маємо відмінно.
Головний принцип нашого учнівського врядування – самі.
Вирішили, зробили, відповідаємо.
Самі. Самі. Наш девіз.
Пропонуй, плануй, організовуй, виконуй. Самоврядування ми обрали і так довго лідера шукали, щоб він був розумний і надійний, не балака, а справді дія, щоб він був веселий і спортивний, мега щирий, мега позитивний, він пошані у шкільних колег, лідер школи, це Мемець Олег. Наш лідер найкращий знає, вірим йому, поважаєм. У школі поза учнем, він кращий, це точно.
Ми довго думали про те, як і що вам розказати, щоб донести головне, учком презентувати.
Голова учкому у нас є, працює в нашій школі. Його обрали ми самі, і це учнівська воля. Олег – це лідер від природи, за все береться без відмови. За екологію боротись він дав собі та учням слово.
Дружньо я учком збираю на засідання весь час. Спільно рішення приймаємо. Демократія у нас.
Як в школі треба І заохотити за це, що учням потрібно одягати. Ми пропозиції внесемо.
Сім комісій в учкомі є, їх презентуємо ми вам. У кожної є завдання своє, на цілий рік свій власний план.
Знання, дозвілля, прес-центр, дитяча дипломатія, порядок і дисципліна, фізкультура і спорт, центр добрих і корисних справ.
Ми комісія дисципліни і порядку, стежимо за чистотою в школі, за збереженням підручників пильнуємо. Брудно в нас не бува ніколи.
Оцінки виставляємо принципово і про вигляд учнів дбаємо неодмінно, бо все це впливає безумовно на майбутнє юної людини.
Комісія знання ретельно оцінки підраховує і результати щомісячні від учнів не приховує.
Наш прес-центр все зробить чесно. Якщо свято, привітає красно. Ми газети випускаємо, проводимо анкетування, активістам усім нашим шлемо привітання.
У комісії дозвілля добре працювати, бо усі ми дуже любимо разом відпочивати.
Наша школа це наш дім. Тут працюємо і дружимо, тут вчимось, відпочиваємо, ростемо небайдужими.
З нами наш лідер надійний і безліч друзів шкільних. Разом до великої мрії, до звершень, до знань нових.
Пропонуй, організовуй,
Плануй, виконуй!
Іди вперед, не вагайся, і честь Михайлівської школи відстоюй.
І не зупиняйся!